Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада всіх вас бачити у нас на ганку. Дякую, що завітали в гості. І запрошую вас сьогодні поговорити над цікавою такою темою, тому що тема ця, знаєте, мабуть, торкається кожного з нас. Тому що у кожного з нас є, були і будуть моменти важкі, через які нам доведеться проходити. Тож давайте сьогодні поговоримо про важкі моменти у житті, про те, що вони значать і навіщо вони взагалі у нас є. Проходити через тяжкі часи непросто. І особливо непросто це тому, що усі люди, як правило, більшість, і я також не виключення, вважають, що а, якісь негаразди в нашому житті це, м, мабуть, Господь нам дає за щось, якусь вину свою спокутувати. Ми щось негаразд, неправильно зробили щось, десь згрішили, десь були неправі, і тому ми маємо проходити е, як, якесь наказання ось через ці важкі моменти. І я, чесно кажучи, все життя таки думала. Ну, я десь сподівалася у глибині своєї душі, що ще бувають якісь такі моменти, які Господь нам не давав, але все одно ми маємо через них проходити. Тому що мені здається, що Господь повний любові і не може він так відноситися до своїх дітей. Але я не одного разу чула від людей, з якими спілкуюся, що о, це, напевно, за щось, о, так, ну, Господь би не давав, якби людина не зробила щось погане. І ми можемо з вами згадати бідного Йова, до якого прийшли його друзі. Пам'ятаєте, хто пам'ятає цю історію? Ми, можливо, пізніше зможемо з вами іншим разом пройтися по ній, тому що дуже цікаво, мені здається, скільки б не проходив, <laughs> дуже багато розкривається кожен раз чогось нового. Так от цей бідний Йов, він був праведником, і Господь ним хвалився і казав, що немає такого, як він. І друзі його прийшли до нього і кажуть: а, та так не буває, якщо Господь так сильно тебе насварив, якщо таку сильно дав тобі важкість у житті, це, напевно, ти щось зробив. Адже всі діти твої померли, ти був найбагатша людина, а тепер ти сидиш за, десь там за межами міста і вишкрябуєш свої гнійники, з, тому що він захворів на лепру.
Такі друзі, знаєте. <laughs> Так, можливо, вони хотіли його так підтримати, але вийшло навпаки. Звісно, ми знаємо, що історія ця закінчилася добре, і я не знаю, як тоді на це все дивилися його друзі, які були впевнені до глибини своєї душі, що він щось неправильно зробив. Вони так його благали і вмовляли, щоб він вже там попорпався в себе в серці і знайшов щось, що він зробив, попросив вибачення і у Бога, і щоб все налагодилось. От. Тобто бувають такі моменти, коли стається щось погане не через а, а, нашу погану поведінку. Я сподівалася на це. Але що я для себе зовсім недавно відкрила, це те, що наші важкі часи насправді це інструмент, а, який допомагає нам надбати певні якості. Давайте з вами пройдемося. У мене є кілька віршів, над якими я хотіла би з вами пороздумувати для того, щоб підтримати а, от такі свої думки. І перший вірш, який я хочу вам запропонувати до роздумів, це буде перше Петра, перший розділ, шостий-сьомий вірш. Я вам зачитаю. Радійте цьому, навіть якщо зараз вам доводиться ненадовго засмутитися через різні випробування, щоб перевірка вашої віри, ціннішої за золото, яке хоч і гине, випробовується через вогонь, була на похвалу, славу й честь при з'явленні Ісуса Христа. Як бачите, тут важкі часи, випробування, вони ем, трактуються як дещо добре для нас. Що ми можемо з цього вірша для себе взяти? Перше, я помітила, що випробування – це ненадовго. Так і написано, навіть якщо зараз вам доводиться ненадовго засмутитися, в подальшому ви отримаєте щось гарне. Що саме ми отримаємо? Перше, це нам на похвалу. Друге, це нам до слави. І третє, до честі. Тобто перенесені вами важкі часи е, принесуть вам якийсь результат. Похвала, честь і славу. Є ще один вірш у книзі до євреїв, це тридцять п'ятий розділ і тридцять шостий вірш, який підтверджує такі самі думки. Давайте я вам зачитаю. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Тут ми бачимо також, що важкі часи будуть мати велику нагороду. Тобто кожен раз, коли ви проходите через щось неприємне, важке, воно буде винагороджено вам. Це по-перше. По-друге, Ми бачимо, що з того всього ми будемо мати терпіння, терпеливість, яке нам потрібно для того, щоб вчинити Божу волю. Адже ви всі знаєте, що саме через важкі часи ми набуваємо таких якоїсь цінної такої якості, якихось цінних рис характера, і надію, і терпеливість, і навіть любов, і десь горделивість дівається в такі часи. Тобто кожен раз якісь бенефіти ми з вами будемо отримувати. Ще один вірш, записаний у книзі до Римлян, це п'ятий розділ з третього по п'ятий вірші. Я вам також зачитаю. Але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Як бачите, тут також подається утиски і якісь важкі часи чимось таким, чим взагалі можна хвалитися. І вони нам дають терпеливість, досвід і надію, яка, в свою чергу, підтримує нас по житті, можливо, у якихось складних ситуаціях, але без терпеливості і без досвіду, і без надії проходити через важкі часи, мені здається, дуже-дуже важко, можливо, навіть не, неможливо. Павло у своєму листі до Филип'ян нам розказує, що він не один проходить через ці випробування і що є хтось, хто йому допомагає. Це четвертий розділ, дванадцятий тринадцятий вірші. Умію я й бути в упокоренні, умію бути й у достатку, я привчився до всього й у всім, насищатися й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Виявляється, друзі, що Ісус Христос підкріпляє усіх тих, хто проходить через важкі часи. І з ним ми можемо подолати усі свої негаразди. А у псалмах, це двадцять третій розділ, четвертий вірш, є мені приємні дуже слова. Послухайте. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Тобто, наскільки страшним, страшним ваше випробування вам не здавалося, ви там не одні, з вами сам Господь Бог, і Він вас і втішить, і підкріпить, і з вами разом через все це пройде.
У тридцять четвертому розділі і вісімнадцятому вірші, це також псалми, записано таке: Господь зламаносердим близький і впокорених духом спасає. Тобто Господь настільки з нами поряд, коли ми проходимо через це, Він дуже близько з тими людьми, у яких болить серце, яким погано, і Він завжди визволяє їх із їхнього притиску. У тридцять четвертому розділі п'ятнадцятому вірші ми читаємо таке: Очі Господні на праведних, уші ж Його на їхній зойк. Він так настромив свої вуха, щоб чути лише маленький зойк, і він вже там, він вже допомагає. Ви ніколи не проходите самі через це. У сімнадцятому вірші сказані такі слова: Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. Хіба це не чудові обітниці? Знати, щоб що вас не спіткало, яким би важким і страшним воно б не здавалося, з вами постійно Господь, який підкріпляє, і постійно слухає вас, і постійно знаходиться поряд для того, щоб підтримати вас у всіх ваших утисках. А є ще вірш, яким я, мабуть, хочу закінчити наші з вами посиденьки у нас на ганку, тому що він мені дуже близький до серця. І якось, коли мені погано, я згадую його, і, чесно кажучи, знаєте, так якось стає тепло на серці, якось так м- приємно. Я розумію, що м, мій біль, він Господу не чужий. Послухайте, це Псалми сто третій, Псалом тринадцятий, чотирнадцятий вірші. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його, бо знає Він, створення наше пам'ятає, що ми порох. Господь дуже уважно і пильно дивиться, щоб наші випробування не були зверх нашої сили. І як жаліє нас наш батько, можливо, батько нас і не пожаліє, тому що це земна людина, яка також має багато гріхів, вад і, можливо, виховання таке у батьків, що їм не до того, щоб пожаліти своїх дітей, можливо, якісь ще обставини, а Господь завжди вас пожаліє. Пам'ятайте, що уші ж його на їхній зойк. Тобто, друзі, як би важко вам не було, пам'ятайте, що ви у цьому не одні, Господь завжди поруч. Не соромтеся сказати йому про ваші відчуття, про ваші біди і про ваші проблеми. Ніхто і ніколи вас так не зрозуміє добре, як зрозуміє вам він. І ніхто і ніколи не захоче вам так допомогти і навіть і не зможе, як зможе він.
Я сподіваюся, дорогенькі, що сьогоднішні такі роздуми і вірші з Біблії були вам на підтримку. Нехай Господь кожного з вас підкріпить, наповнить ваше серце миром і заспокоїть своєю присутністю. Нехай у вас все-все буде добре. І я, як завжди, дуже прошу вас, будь ласка, моліться за Україну, єднайтеся у молитвах і навіть якщо ви вже встомилися молитися, продовжуйте, тому що молитва – це дуже-дуже потужна зброя. Тож давайте разом підтримувати нашу Україну молитвами і наших українців, і наших бійців, і усіх, хто потребує нашої сьогодні молитовної підтримки. А з вами я прощаюся до нових, до нових відео і бажаю вам усього найкращого. Побачимося з вами у нових відео. Бувайте, дорогенькі!